І що, друзі? І всім доброго дня і слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, на задньому фоні автомобіль під номером 97, дякуючи небайдужим людям і командній роботі, нарешті ми за нього розрахувалися, нарешті ми його відремонтували, тому що паралельно ремонтується не одна машинка. І вчора знову прибула машинка з 12 бригади Азов на ремонт і знову двигун. Так що, друзяшки, от якось так. Вчора пригнали хлопці вже рейнджера, дякуючи продкомплексу, вже поремонтований. 79-ї бригади теж стоїть вагон другий, також відремонтований. Чекаємо хлопців, що заберуть, тому що сказали, самі заберуть. Ну, а це машинка для 43-ї бригади, машинка сюрприз, тому що замовляєш машинку за кордоном. Саме ще цікаво те, що та людина, яка пригнала, каже: ви ж не кажіть, що ви у нас її купили. Ну, по-перше, ми не у вас її купили, а я позвонив Віталіку, Віталік подивився мені по об'явам, поскидав мені варіанти і, ну, бляха, все-таки картинка є картинка, саме краще, звісно, отак приїхати і подивитися. Поляки реально машини, сука, кончають, просто кончають. І забрали ми її всліпу, дякую ще тій людині, яка пригнала. Каже, все нормально. Ділі я доїхав додому. Шрус правий, подшипник розсипаний був, хорошо, хоч колеса не погубив. Коротше, шруси, подшипники ступиць, тормоза, фільтра масла, одламана куліса, вообще ручка чи задня, чи перша, пофіг, коротше, як включається. Ну і, понятно, перець на холодну не заводилася. І, коротше, була куча-куча всяких моментів. Ну, поляки їздять добре, машина була в будівельників, ну, але, в принципі, ми це все діло завдяки командній роботі зробили. Ну, а також сюрприз із рейкою, тільки щось дивлюся, рейки бушної у мене немає. От, її не передали. Зробили нам реєчку, відігнали ми на сервіс-бус, сервіс-бус не ремонтує, відправили рейку на Київ на реставрацію, в Києві зробили, взяли 5 тисяч гривень, знять, поставить ще 1200, знять 1200 поставить. Ну, кстати, пишіть, які у вас ціни, наприклад, з трафіка знять реєчку і поставить реєчку, реставрація реєчки. Ну, хтось там буде писати, ой, лучше б туди відправили, там дешевше, там краще. Ну, не знаю, не знаю. Я звертаюся туди, де в мене є можливість, і по можливості тільки одна мені організація допомагає, це продкомплекс, яка ремонтує безкоштовно автомобілі, але наші запчастини. Ну, але рейку не пореставруєте самі, топлівну самі не зробите, форсунки також не зробите, турбіну також не зробите. А на сьогоднішній день це просто жесть, це найболючіші питання, тому що машини дизельні, солярка ЗСУ гамно. От така у нас виходить фігня. Може, вона і не гамно, а за рахунок того, що бовтання, льопання, от, з бензовоза в кубихи, там каністри і все остальне, тобто є свої моменти. Тобто по реєчки відреставрували, поставили, вона смикається.
Ну, тобто до рульової. Ну, прийшлося потім їхати на Київ туди, щоб не знімати. Там вже поставили вердикт, що реєчки гамон. Ну і кажуть, хлопці, купите другу, якщо буде робити, значить ми вам возмістимо ті кошти, які коштує ремонт. Так що, ну, так зробили. Надіюсь, що сервіс-бус нам також компенсує другий раз за те, що зняли і поставили, не візьмуть коштів, а ми тільки доплатимо решту за рейку. Рейка беушна, з гарантією, типу там якоїсь 250 доларів. Ну, 250 доларів, ну, грубо говоря, 10 тисяч гривень, 5 вернуть, 5 треба доплатити. Так що, ну, отак, сьогодні вже машинка прийшла. Я ж не казав, не казав, там пружинки поміняні, ті тормозні колодки поміняні, фільтра масла поміняні, топливні, воздушні і всі остальні. Тобто, начебто, більш-менш шевелиться і машинка почала заводитися, дякуючи Сергію Василенку, тому що викидає на датчик колінвала. Ну, але Василенко каже, такі моменти бувають. Так що я дякую Сергію Василенку. Реально, це людина з великої літери, яка економить нам кучу-кучу бабла. От, ну, а ми працюємо далі. Багато-багато потреб. Сьогоднішній день, я ж кажу, не можемо ми доліпити ті реби. От, два штуки. Ну, я думаю, що доліпимо. І робимо павербанки. Хлопці нам дають батареї. Ми покупляли там кнопочки із отаких воно ящичків. Воно, отакі ящички для БК. Повирізали нам лазером дирочки під кнопочки, під цю фігню. І що маємо, то маємо. Так що, бачите, сьогодні лафету використовував, зерно привозив. Так що тачки відремонтовані і лафета також буде в 241 бригаду. Володька Шведунчик, якщо дивишся, все забуваю тебе набрати, що лафетка готова, можете приїхати її забрати, якщо будете їхати мимо. Якось так. Так що так, продвигаються шелудьківські будні. Кстати, у мене занеслася качка чи дві. От, хто дивився мої відео, мені дядя Вася подарував качура як корабелі, дві качечки, вкинув їх у пусту клітку у свинарник і що? І не було, не було, як Олесь Петрівна, давай, наверное, їх заріжемо, бо тому що тільки місце займають. І на другий день після того, як сказав, що заріжемо, качка, знесли дві качки по яйцю. Так що так, так що злякалися і знеслися. Так що от якось так. Бувають такі моменти, так що будемо думати, де їх далі пересадити і що з ними далі робити. Так що життя триває. Підтримка нашим хлопцям потрібна як ніколи. Реально потрібна як ніколи. Ну, а люди наші щось трошки аж дрімають. Дрімають, кричать, я, в принципі, мені то фіолетово. Скільки ж можу, скільки допоможу і своєю командою, і з тими фінансами, які ми збираємо. Тому що ті люди, які допомагали, ті допомагають. І, ну, команди є, там команда, там команда, ми ще трішечки там паралельно Дівчатам трошки допомагаємо, буває періодично то на спанбонд, то там до якоїсь старлінка, то ще кудись там на якусь штуку. Сьогодні також, дякуючи Артему, ми передали <clears throat> 4 повербанка через також волонтершу. От, і передали ноші волокуші. Так що, друзі, якось так. О, дивіться, що тут. У нас клубничка вона появляється, да? Ну, правда, у нас небагато тут таке пожувати, поїсти. От. Тут Надюхина грядка з бабою. Ну, а тут у нас цибуля і картопля. Так що зараз підемо подивимося до нашої. Ей, корабель, бляха-муха. А ти бачив, як треба заставляти, щоб качки неслися? Ти кажеш їм: "Ребята, мабуть, треба вам подрізати голови". І тільки Лесі Петрівні сказав, що їх треба порізати. Ого, бачили, що ж роблять. І на другий день воно принесли два яйця. А вчора Назар каже, що три знесли. Як таке може бути? А ну напишіть у коментарях. Назар, виходить, за сутки три яйця, так? Да?
Це виходить, за 12 годин 3 яйця появилось.
Не за 12, а за 24.
Я поїхав в 6 вечора, тут було 2.
А, за 12.
Приїхав.
Ну тоді за 14. Не знаю, як таке може бути. Ну, коротше, в Назара, воно, бачите, яйця вилупилися. Налупили. А качок три. Чи це дві качки і один качур. Як таке може бути? А ну напишіть в коментарях. Бо я не шарю в цих моментах. Так що, друзі, якось так. Ну, от занеслися. Тепер що? Тепер нам треба качурятника строїть з Назаром. Будемо супер качурятники, да? Ось дивіться, що він вже робить. У нього спеціальний качурятник. О. Це коли Шелудьківський був брудер. Що, закрив? Та то ж не в ту сторону воно закриває, щоб ти розумів. То було під стекло. З двох сторін. Ну то не важно. Це тепер буде голубятня така. Красиво, да? Назар? Це щоб хтось подумав, що це таке. Ну напишіть, що це за хрень. Що це за шпаківня? А? Назар, що це за. Та він сам не знає.
Екструдер.
Не кажи, що це, шукай екструдер. Напишіть, що це за шпаківня була і кому вона треба. А тут ще всередині був теплий коврик свинячий, я його забрав. Так і отак. Всім миру, здоров'я і добра. Строїмо качурятника. Та качурятника не строїмо, але качок тепер треба буде десь пристроювати і будемо щось думати. Так що працюємо далі, тримаємо качок, свиней, курей, дякуючи нашим захисникам. Ну і надіємося, що все буде добре. Але надіятися тут добре, а треба щось зробити. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока.